Ну що, оглянемо наш наступний евак авто. Його передали нещодавно. Його передали нам після того, як розбомбили Богдана. Як бачите, він великий, дуже багато місця. Одразу три поранених. Так, можна. Тут є секції для ліків. І тут під руку то, що треба, у нас є кисень. О, до речі, пам'ятаєте, що це таке? Тут багато місця, секцій. Так, і тут секції. І отак виглядає изнутри.